В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії, як завжди, з вами я, Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 19 листопада, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як учений ендокринолог Василь Комісаренко, математик Андрій Павловський та вшановується пам'ять гетьмана Петра Дорошенка. Також цього дня розпочав свій космічний політ перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Перепоховано тлінні рештки українських патріотів Василя Стуса, Юрія Литвина та Олекси Тихого. А свій тисячний гол забив знаменитий бразильський футболіст Пеле. Також сьогодні відзначається День працівників гідрометеослужби. Сьогодні в Україні розпочався етап ускладнення погодних умов. Очікуємо на мокрий сніг та ожеледь. Отож, Державна автоінспекція просить водіїв бути пильними. Тим часом обласне телебачення продовжує траурний марафон з нагоди тижня пам'яті жертв Голодомору, який забрав життя мільйонів українців. З цього приводу в Житомирі у суботу, 22 листопада, біля пам'ятника сумуючому Янголу на Путятинській площі пройде мітинг «Реквієм». О 16-й годині учасники мітингу приєднаються до національної хвилини мовчання. І про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Протягом минулої доби бандитське формування понад 40 разів обстрілювали українські позиції, загинули два наші воїни, 13 поранено. У місті Дебальцеві терористи за наказом свого начальника скинули кілька десятків загиблих бойовиків та російських найманців у штольню однієї з приватних шахт, яку після цього було підірвано. В Луганській області з вини бойовиків 10 населених пунктів опинилися без газу, електрики і води. Загалом без них потерпають понад 175 тисяч мирних жителів. В Росії почалася гречана криза. В магазинах одному покупцеві продають не більше 5 кіло гречки. ЮНЕСКО закриває в Росії свої представництва на знак протесту проти її агресії в Україні. Відомий російський співак Андрій Макаревич, який підтримує Україну, відсудив 500 000 рублів за наклепницьку статтю про його концерт для українських воїнів.
Житомирщина продовжує свою благодійну допомогу фронтовому сходу. Сьогодні вранці в Житомирі пройшла акція «П'яти картоплин» по збору овочів для Донбасу. Цими днями голова облдержадміністрації Сергій Машковський особисто доправив на Луганщину солідну гуманітарну допомогу, передавши її керівникові області Геннадію Москалю. Благодійний вантаж вагою 30 тонн склали картопля, крупи, цибуля, теплі речі тощо. Підтримка реалізується в рамках програм для відновлення інфраструктури та допомоги територіям, що постраждали внаслідок бойових дій на Сході. Далі пряма мова очільників областей.
Президент Украины, первый заместитель главы администрации президента Украины господин Зубко разработали программы помощи каждой области в Луганщине в восстановление инфраструктуры, которая была разрушена во время военных действий. Это больницы, школы, детские садики и другие, те, которых нужно для жизнеобеспечения сегодня области.
Житомирщина і приймає активну участь як і на захисті нашої держави, дуже багато військових наших знаходиться зараз на території Луганської та Донецької області, і також в допомозі і вимушеним переселенцям з Луганської області у нас на території знаходиться досить багато їх, і також цим районам. Основною метою мого візиту є це, я хочу дійсно подивитися об'єкти соціальної інфраструктури, тобто школи, дитсадки, лікарні. І, ну, ви знаєте, Житомирська область дуже багата і на дерево, і каміння у нас є, корисні копалини, тобто ми зможемо допомогти.
Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон 097 250 87 11. Контактна адреса у Бердичеві – вулиця Європейська, 81. Ми продовжуємо наш патріотичний телепроект «Єдина країна» і пропонуємо черговий відгук.
Я фото займаюся, скільки себе пам'ятаю, ще з дитинства. І коли ти вибираєш якийсь сюжет, то ти працюєш, а не фотоапарат працює. Чи вибираєш обличчя, чи що. От мене саме надихнули саме ці обличчя, саме ці очі, які от я люблю знімати дітей, я люблю знімати людей творчих, я люблю знімати тварин.
Ну, я, по-перше, сказав, бо ви ніколи не розлучайтесь з фотоапаратом, тим більше, що зараз фотоапарати такі, що можна скрізь носити з собою. От. А по-друге, завжди, завжди, завжди будьте наготові, тому що життя це завжди дає якісь такі сюжети, от, цікаві, що вони можуть десь використатися. І тим більше, що це свого року, це своєрідний такий літопис.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Символом футбольного чемпіонату Євро-2016 у Франції став маленький хлопчик, ім'я якому ще не придумано. Вчені вивчають причини грандіозного вогняного спалаху в небі над Свердловською областю в Росії. Сьогодні в області відзначають 80-річчя єпископа Києво-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви Яна Пурвінського. 21 листопада Україна готується вперше відзначити нове державне свято – День гідності і свободи. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня, лише приємного і позитивного настрою. Бережіть себе. До зустрічі у прямих ефірах.